Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI, 125 кВт, 170 кінських сил на DSG коробці DSG6 DQ250. Авто в нас на максимальній комплектації. Авто в нас має шкіряний салон, 7 місць. Це дуже рідкісна комплектація, таких практично мені зустрілося за мій досвід з Тауранами, напевно, найбільший в Україні. І в такій комплектації я ще машини не бачив. Авто в нас з дуже маленьким пробігом. Авто має пробігу 178 тисяч. 179 чи 178, покажу на відео. Авто у нас має таку комплектацію. Покажу, що в нас має. У нас є круговий парктронік. Адаптивні фари. Фари в нас без єдиного сколу. У нас є датчик світла, датчик дощу. У нас є панорама. У нас великі 17 диски. Всі вікна у нас 12 роком. Покажу VIN-код для бажаючих. Як на мою думку, це один з найкращих двигунів в цих автомобілях. З цих, що йшли з 10 по 15, ще був чуть-чуть кращий на 130 кВт. Він ще більш надійніший. У нас є складання зеркал. Вибачаюся, бо трохи захрип. Голос хриплий, але якось це відео мушу зняти. Лепестки переключання передач. Двохзонний кліматронік. Підігрів двох передніх сидінь. Магнітола РНС 510. У нас є автопарковка, круговий парктронік, датчик тиску в шинах, задня камера. Включаю на задню. У нас є сигналізація, це датчики об'єму. У нас панорама. Тут підсвітка, само собою. В сидіннях сховки, педалі, коврички, все в такому стані, як нова машина. Покажу, в якому стані шкіра. Я ще таких сидінь не зустрічав. Що ми маємо? Але це відблискується, тут нема потертості, це відблискується. Як даю тінь, там немає нічого. Це відблиск. Сидіння шкіряні я ще в такому стані сам не зустрічав в таких машинах. Зверху в нас хромовані релінги.
У нас авто семимісне. Сидіння в нас столики, звичайно. Вчора в цьому автомобілі був замінений ГРМ і всі фільтра. Всі фільтра і ГРМ було замінено. Авто обслужено до найменшої дрібниці. Нічого, нічого в автомобілі не треба робити. У нас є фаркоп, камера, LED-підсвітка. Тут у нас є два сидіння. Тут у нас є підголовники. Тут є рівні, у нас до третього ряду сидінь є така сітка. Вона в Європі є обов'язково, коли перевозите звірів в салоні, мусять звірі бути розділені з водієм сіткою. Вона монтується за передніми сидіннями або монтується вона тут. Звір має бути за цією сіткою. У нас є фаркоп, зйомний на ключик, парктронік круговий. Сидіння дуже легко складаються. Тут як защіплена ця шторка, там незручно за цей хвостик брати. І як тут розблоковується, тут і тут, і ці сидіння можна дуже легко забирати. Весь салон, задній ряд у нас теж шкіра. Це не дермантин, це дуже якісна шкіра. Це була найдорожча комплектація Volkswagen. Версія автомобіля у нас Highline. Автомобіль приганяв особисто з Німеччини, купляв німця, не на стоянці. На стоянках автомобілей не купляю. У нас є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Є навіть у нас диск, є сертифікат, два техпаспорти німецькі. Є сервісна книжка в нас. І тут ми маємо холодильник для охолодження напоїв. Підлокотник. В підлокотнику у нас є Media In. Автомобіль має два ключі. Тут у нас є такий сховок для окулярів, а в нас це не тільки панорама, це у нас два в одному панорама люк. Покажу, як це виглядає ззаду.
Відкривається в двох режимах. Він відкривається так, як є. Якщо його закрити, повертається, він закривається. А тут, як ми притримаємо догори, у нас відкривається, похиляється так легесенько. Крім цього, в нас є тут є кнопочка, нажимаємо, і в нас заїжджає сітка. Авто в нас все в рідній фарбі. Авто було перевірено професійним механіком в нас. Я вже розказував не раз. Механік працював в Чехах на сервісі «Шкода». Має великий досвід. Я автомобіль кожний даю йому на огляд. Він оглядає цей автомобіль, все, що треба, робиться. До речі, він в цьому автомобілі міняв цей ГРМ, всі фільтра. Покажу, що у нас під капотом. Ні один елемент у нас не кручений. Це рідкісна машина і капот у нас не крашений, бо переважно сколи і роблять підкраси. Оце був замінений ГРМ. Написав 8, сьогодні є 1.08.2023. Бо це дороблялося вже вночі. Механік сидів вночі, доробляв це і записано як першого. Так, що в нас під капотом? Рідину ми як міняли помпу, трошки перелили рідини, бо має бути по цю лінію, але рідину ми долили G12 по оригіналу. Фари в нас дві рідні. Покажу другу фару. Десь там залізу. Так. Двигун у нас чистесенький, без найменше ні один болт у нас не крутився. Трошки сонце засліплює, не знаю, як це показати. Акумулятор у нас стоїть Варта. Дуже хороший. По двигуну. У нас є Webasto. Ніяких зауважень до машини взагалі немає. Демпфера ні на холодно, ні на гарячо не чути взагалі. Коробка це DQ250 працює ідеально. Немає до неї найменших зауважень. Особисто їжджу на таких машинах більше 10 років, знаю, як вона має працювати правильно. Авто в стані ідеал. У нас є така сіточка. Тут ми маємо трикутник.
У нас тут навіть не поубивано, переважно тут поубивано від цих ремнів, бо десь там дітей возять і діти скоро вибігають з машини, цей ремінь пускають, дверима хлопають і оббиваються. Це вада переважно в більшості мінівенів і легкових машин теж багатьох мають таку ваду, що тут вбивається. Тут вбивається, бо як виходять, я покажу. Дитина вибігає, за кордоном всі пристібаються, немає різниці. Скажімо, ремінь був тут застібнутий. Дитина вискакує, бо ремінь прижимає дитину, вискакує, ремінь не встигає стягнутися. Бачите, ремінь де ще стоїть. Він тягнеться помалу, але дитина хлопає дверима, і цей ремінь робить тут знак. Але тут які з'їздили акуратні люди, і це вберегли ціленьке. На щастя. Майбутній власник буде задоволений. У нас стоять такі великі кола, це 17, розміру 235 на 55 R17. А передня у нас резина стоїть 215 на 60 R17. Що тут ще не показав? Зеркала складаються, розказував. Не знаю, що додати, є якісь питання, питайте. Магнітола в нас ця, яка була в цих моделях, одна з найкращих. РНС 510, вона має карту, навігацію, Media In, вона має камеру заднього виду, еквалайзер. Тут функцій в неї дуже багато. Це одна з найкращих магнітол, яка була. У нас є підігрів лобового стекла, багато питає, хто як він робить. Коли ми нажимаємо підігрів лобового стекла, тут в пічці є замонтована така спіралька, яка догріває це повітря. І повітря починає дути легко тепле, плюс до того включається кондиціонер, і він витягує вологу. І чи зимою, чи літом це вікно дуже скоро зимою розмерзається, а літом це вікно з нього витягує вологу, як вікно запотіло. І тут нажали, і воно виключилося. Покажу, як працює ця коробка. Ця машина дуже жвава. Включив драйв, нога ще на тормозі, ногу ще не пускав. А, ні, я не зняв ручник. І машина зразу їде. Вона не думає взагалі. Машина дуже жвава. Цей двигун набагато жвавіший від 140 кінських сил. Включаю задню, забираю ногу з тормозу. Машина зразу їде. Коробка працює ідеально, немає ніяких помилок по комп'ютері, по нічому. Авто в стані ідеал. Можна переключати цими лепестками передачі і переходити в режим ручний. Все, і тоді ця коробка не буде переключати передачі в автоматичному режимі. Їх треба буде переключати або цими лепестками, або тут коробочкою. Коли даєте вперед, воно дає одну передачу вперед. Даєте взад, воно скидує передачу вниз.
Це в режимі тіптроніка. Ця коробка так насправді це не автомат DQ250, а це є робот. Це звичайний робот. Це як механічна коробка, до неї докручений з боку мехатронік, який переключає передачі. Це є мокра коробка, яка має подвійне сцеплення. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, відповім на всі ваші питання. Є також багато інших авто в продажі. Є тауранчик, залишився у нас 16-го року цей помаранчевий, і є тауранчик 17-го року чорний в подібній комплектації, як цей, на Full LED. Максимальна можлива комплектація, яка була в мене є 17 рік, з дуже маленьким пробігом. Ціна автомобіля 20 тисяч євро. Наразі його не виставляю, бо самому теж на чомусь треба їздити. Але приганяв його теж, може для себе, може на продаж, ще подумаю, бо машина в стані нової. І таких машин в Німеччині дуже мало, як 17-го року на максимальних комплектаціях. Теж в чорному кольорі, на панорамах, на full LED, повністю по кругу все освітлення LED. В комплектації Highline, максимальна комплектація. Отаке то. Телефон завжди є в описі до оголошення знизу. І дзвоніть, пишіть, приганяю любе авто з Німеччини під замовлення. Тільки Німеччина. Не приганяю автомобілів з інших країн. Не цікавить мене Польща, Литва. Ще можу щось там підкупити зі Швейцарії. Але в більшості стараюся купляти Німеччина. Дуже рідко Голландія. Інших машин не беру, бо вони в плачевних станах. Там багато рук треба доложити. А Німеччина завжди обслужена до найменшої дрібниці. Бо в Німеччині не власник вирішує, що в машині ремонтувати. Ви віддаєте на сервіс, вам ремонтують. Власник не повинен розумітися, що в машині є поломане. Чому так роблять? Бо це безпека оточуючих. От, скажімо, у вас щось в машині поламалося, а ви міняти не хочете, бо вам то не треба міняти. Але сервіс, в них закони так зложені, що сервіс це повинен, як ви віддали машину, знаходить поломку, він її повинен устранити. Він як вам вас віддасть вам поломану машину, він бере відповідальність на себе. В разі ДТП любого, яке сталося, машина виїхала з сервісу і хтось з сервісу сяде. Буде сидіти в тюрмі. І вас не питаються, що в машині міняти. От, скажімо, лобове стекло має мінімальний скольчик, мінімальний, навіть від піску таке вибите, ви приходите, у вас нове стекло. Вас ніхто не питався, вам просто виставляють рахунок. Оце Німеччина. І тому я купляю машини з Німеччини. Там, як щось в машині поломане, то щось одне, ну максимум дві якісь дрібнички. Це їх поміняв. Якщо навіть ти їх знайдеш з часом, там якісь бувають вади, бо ти зразу не можеш все діагностувати. Це видно з віком, як ти починаєш їздити, що щось там може не зовсім коректно робить і щось там поміняти. Але це не так, як в польських машинах чи французьких, що машина буде ціла поубивана і виїжджена, всі соки вижаті до кінця, і там лишилося її або все, машина є німецька.
Завжди машина в стані ідеал. Сів, їздиш і їдеш тисячу, 2000 кілометрів, 5-10, ти знаєш, що машина не стане. Це є німецькі машини. Їх не порівняти з іншими. Так що перемоги нам в цій війні, миру в Україні. Вдалих всім покупок. Все, пока.